Слава Ісусу Марії, вітаю вас, благословена середа, живемо, радіємо, витриваємо. В молитві, в радості, в благословінні. Маємо прекрасний час, піст сьогодні маємо, тож постимо. Так? Багато мені писали на шорт, коротке відео з весілля, що в часі посту не можна робити весілля, або хто робить, а хіба можна. Ну, для мене це вже зрозуміла ситуація, так, бо знаю, що в православній церкві нема адвенту, а є піст, піст передріздвяний, але навіть в цьому часі передріздвяному є свята, так, є свято. І коли в часі посту, ну, крім Великого посту, так, то весілля робляться в свята. В неділю, наприклад, у якусь святу неділю, урочисту. А то був понеділок, велике свято. Не знаю, чи його святкують в православній церкві, але це було велике свято непорочне зачаття Діви Марії. І це для Європи було велике свято, принаймні для Італії, та неробочий день, і все так на міжнародному, на державному рівні, о, так би сказав. Тут також в Меджугорі було свято, тому весілля відбувалося. І нагадаю, що Римо-католицька церква не має передріздвяного посту, має адвент. Адвент – це щось інше, так? Щось інше. Коли ми приготуємось до свята. Так, можна постити, можна багато різного собі брати, різних намірень, так, краще підготуватися, але якихось прописаних норм, тобто, що нельзя весілля або ще щось, то немає. І тому люди спокійно собі могли гуляти весілля. Весілля. Бо адвент – це не час, щоб плакати, а час, щоб готуватись на зустріч з Ісусом. Як казав тут один прекрасний священник молодий з Меджугорі, так файна у нього проповідь була, він сказав, якщо в Різдво Ісус не народиться в твоєму серці, то можеш сміливо в цей же день викинути через вікно ялинку, всі солодощі, всю їжу, яку ти там наготував, бо це все не має сенсу. Всі подарунки, ялинки, прикраси, все в вікно. Все в вікно.
Бо ми за цим всім можемо згубити Ісуса, згубити, не побачити, як Він народжується в моєму серці, відроджується в моєму серці. Та? Це свято покликано не то, щоб Ісус заново народився, а відродився з новою силою, з новою потугою, з новою любов'ю. Щоб Ісус почав жити в твоєму серці. І ти це знав, і ти фокусувався на цьому. Тому Адвент – це час навернення, приготування. Приготування, можливо, щось відкладав на потім постійно, то в цьому часі беру і це виконую. Виконую. Більше молитви, більше розважання Словом Божим. Так, зближаюсь до цього відродження в моєму серці. І сьогодні візьмемо 25 грудня 1988 рік. Дорогі діти, закликаю вас до миру. Проживайте мир у своєму серці та у своєму оточенні, щоб усі пізнали мир, який не приходить від вас, але від Бога. Дітоньки, сьогодні великий день, радійте зі мною, прославляйте народження Ісуса моїм миром. Миром із всяким прийшла, як ваша мати, цариця миру. Сьогодні даю вам своє особливе благословіння. Несіть його кожному створінню, аби мало мир. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Несіть мир кожному створінню, аби мало воно мир. Воно, він, <laughs> вона. Кожне створіння, щоб мало мир. Про що говорить Марія? Будь миром, будь миром. Ти будь людиною, яка несеш мир, яка там, де розбрат, несеш мир. Чи ти сьогодні є такою людиною, яка несе цей мир? Марія про це часто говорить. Проаналізуй себе. Легко подивитися, коли в компанію входжу. Чи я переключаюсь на той негатив, ту злість, ті суперечки, які там ідуть, обговорювання, осудження когось. Чи я приношу мир? Приношу, і коли я приходжу, то відразу все замовкає. Негатив весь тікає. Така ти людина чи не така? Бо, власне, коли ти носиш в собі цей мир, мир Божий, то він то і робить. Він розганяє ту темряву. Той негатив тікає. І ті люди, які в негативі хочуть в плітках перебувати, то вони попросту відходять від тебе. І ти вже з ними не перебуваєш. <laughs> Бо їм з тобою не цікаво попросту. Але іншим цікаво. Цікаво тим, які прагнуть в мирі розмовляти, які прагнуть миру, які прагнуть в благодаті розвиватися. Не в суперечках, не доказування один одному, хто більший, хто кращий, хто сильніший, чия конфесія краща, а ми тут постимо, а ви тут не постите, ви тут одружуєтесь. Та це не є мир. Це не є мир. Мир – це привітати. І люди вітали, та? В цьому випадку з весіллям цю пару, яка в часі Адвенту одружилася. Та? А були такі, які критикували, напевно. Більшість не пишуть критику, та? Але подумали в своєму серці: о, в пості, хто це жениться. Ну, не звинувачую тих людей, бо для декого, як в мене в селі, так у всьому світі. Та? І, на жаль, ми, як Україна, ми живемо в ілюзії, фантазії, не знаю, за забором не бачимо світу. Бо ми бачимо світ або з телевізора, ну, а особливо йдеться про тих, хто ніколи не виїжджав нікуди, не бачив, як воно за кордоном. То в мене було уявлення про закордон взагалі інше, ніж коли я виїхав туди, та? І побачив в реалії. То ось це називається жити в своїх, ну, я думаю, та? Я так думаю, я так це, і багато хто так <laughs> переконався. Всі, хто за кордоном, зараз зрозуміють, що не так ми собі уявляли, як життя за кордоном йде. Та? Ну, в прекрасному Меджугорі, де світить сонце, тут прекрасно, так? Прекрасно, але більшість, хто виїжджає <laughs> на заробітки, то сюди не їдуть, бо тут нема заробітків, ну, таких великих, як десь там, де не світить сонце. Але суть в тому, що ми виїжджали, думали, що тут всі живуть, та? Але тут майже то саме. Інший рівень життя, так. Але загально, одне й те саме, одне й те саме. Чи краще, чи гірше. Краще, коли ти працюєш десь в Італії, а живеш в Україні, та? Тоді краще. А коли ти там працюєш і живеш, то одно <laughs> на одно виходить. Ну, це вже по аналізам багатьох людей побачили. Та? І тому бачиш, що закони, те, що колись було у мене в селі, ті обряди, які воно не діє там, воно там не працює. Там люди взагалі про це не думають. Ці свята там різні, які ми святкували, то в іншій країні воно все по-іншому святкується. І тому сьогодні не можу казати, що щось хтось робить неправильно, бо в їхній країні це правильно. У нас тут міжнародні літургії в Меджугорі, то тут на літургії хтось клякнув, хтось не клякнув, хтось встав. І поїздивши по різних країнах, бачу, що це норма, бо в тій країні так роблять, в тій країні так роблять, в тій країні на літургії там встають, там стають на коліна, там іще щось. А коли всі з'їжджаються в Меджугор'я, то думаєш, це бардак. Ні, просто різні країни з'їхались, але літургію всі переживають так, як вони переживають її в своїй країні. Тому це норма. Так? На жаль, нормою стало, що в руки беруть причастя, але це інша історія, так? Не знаю, звідки в них це навчання йде, але які ж, напевно, ксьондзи десь навчають, що це нормально. І, ну, якісь ці масони та, впливають, сатаністи, бо легко красти причастя і то, і то, і то. Ну, тобто десь та вони ж цього нахапалися. На жаль, то є, вплинути на це, має впливати на це вище руководство церкви, а не я. Я лише можу давати приклад, приймаючи Євхаристію на колінах, даючи приклад, що ось так треба. Чи зацінить хтось це, чи не зацінить, принаймні будуть бачити, що хтось в якійсь країні ще так робить. Та подумають, українець якийсь там або поляк, але принаймні в тій країні це роблять. Так? Закликаю вас до миру. Проживайте мир у своєму серці та у своєму оточенні, щоб усі пізнали мир, який не приходить від вас, але від Бога. Щоб усі пізнали, Марія каже. Усі. На роботі, поза роботою, в домі, поза домом. Усі. Сусіди, сусідки. Всі пізнали мир. Всі. Який йде не від вас, не від тебе, не від мене, а від Бога. Дитинко, сьогодні великий день, радій зі мною. Бачите, Марія каже, великий день, радій зі мною. Це підготовка до Різдва. Що маємо на Різдво робити? Радіти, радіти. Нам треба вчитися радіти, бо ми як країна не вміємо радіти. Ми як українці не вміємо радіти, бо все життя чули в стражданні спасіння, але не могли зрозуміти, що, принаймні я не міг зрозуміти, що не в моєму стражданні спасіння. Бо ми там йшли картоплю копати, і тато казав, в стражданні спасіння. То в моєму стражданні, типу, спасіння, то я не хотів спасіння такого страждального. Але коли зараз зрозумів, що в стражданні Ісуса моє спасіння, ось правильне витлумачення цього речення, та? Треба правильно ще говорити і в правильному контексті, а не коли я в стражданнях, то кажуть в стражданні спасіння. Типу, в моєму стражданні моє спасіння. Але це не так. В стражданні Ісуса спасіння. І тому чому я радію на Різдво? Бо Ісус, Месія, прийшов, який взяв страждання, взяв гріхи мої, мою смерть і поніс на хрест. Від цього я радію. Від цього я радію. Коли живу цим, коли це усвідомлюю, коли в це вірю, то для мене це велика радість. Прийшов цар царів на землю. Прославляйте народження Ісуса миром, моїм миром.
Каже Марія, прославляйте народження Ісуса. Прославляйте народження. Моїм миром. До кінця не розумію, що це означає, Марійним миром прославляйте Ісуса, але вірю, що Дух Святий буде нам відкривати, що б це значило. Це миром, який сходить з неба, миром, який з такою є любов'ю, та? Бо Марія найбільше любить Ісуса, та? Найбільше, бо це мати. Ми знаємо, що материнська любов, вона специфічна, вона така індивідуальна, більш близька, більш ніжна. І значить, і мир материнський такий самий. І Марія каже, прославляйте народження Ісуса. Прославляй. На народження Ісуса прославляй Ісуса, а не свічки, ялинки, різного роду всяку єрунду. Ельфи, гноми, все в смітник треба викидати. Добре, другий священик Меджугор'я казав, що час Адвенту викиньте всі свої ці єдинороги, різного роду мультяшні, комічні, демонічні речі, викиньте на смітник. Це також приготування дому для Ісуса, щоб Ісус прийшов. Ісус прийшов в мій дім. А дім був чистий, прибраний, але не щоб пилю не було, щоб там нечисті не було, різного роду гріховності, різного демонічності. Все на смітник. Миром, із яким прийшла, як ваша мати, цариця миру. Ось таким миром прославляйте Ісуса. Прославляйте, діліться цією радістю, миром цим. Сьогодні даю тобі своє особливе благословіння. Неси його кожному створінню, аби мало мир. Дякую тобі, що відповів, відповіла на мій заклик. І маємо сьогодні місію нести особливе благословіння миру кожному створінню. Будьте благословені. Мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.